Гектарів. І ви на 200 гектарів змогли придбати такого трактора.
Хорошо. Десь від 15 до 19 літрів на сотку.
Це у вас
1200 мотогодин за один рік. То, що удобний, дуже удобний, маневрений. Ну, 1,40 м, світло дуже хорошо вообще.
на яке міжряддя виставляєте?
Ночью це.
Багато хто бояться от якраз бортових редукторів.
Оце, і це я теж боявся.
Да. Так. Микола Васильович, показуйте, як працює ваш апарат.
Він ще не повністю мій.
Ну, нічого страшного. Так, а скільки мотогодин він вже відпрацював у вас?
1200 мотогодин за один рік.
Ага.
Придбання. Це весною буде рік.
Рівно, да, вже?
Да, значить, включаємо зажигання. Чекаємо, поки потухне свіча накала.
Так.
Ось свіча накала.
Ага. Це
Було мінус 16, заводився без проблем.
зараз розігрівається, виходить, внутрішній робочий об'єм циліндрів.
Да. Ну, верхня головка, да.
Да. Угу. Ви самі працюєте ним?
О, тільки. Ні, два тракториста ще робить.
Ага.
Син тракторист.
Ага. Так. Скільки часу десь прогріваєте?
Ну, якщо зараз така погода, то пару хвилин та й на черепашці на пониженій передачі поїхав, нагрузки такої немає, та він швидко.
Ага. Ага. Так, ви вже окультурили, да, його?
Ні, він так, це
<laughs>
все було.
Ні, а це тримач для телефона чи для GPS?
Ні, це навігатор.
GPS-навігатор, да?
Да.
Угу.
Оприскувачі робимо. Ну, можна і сівалку, ну, сівалка так як у нас 3,6, то там немає.
Ну, там точність не така, да.
Ось якщо ви продасте сівалку ще нам хорошу, то.
Угу. Ну так, без питань. <laughs> А то тримач для чого? Ні-ні-ні, тримач оце.
Це хлопці, мабуть, телефон якийсь, ще щось там.
А, телефон, да? Ага. <laughs> Так. Ну що, ви прогріваєтесь, да, а ми тоді за вами.
Да. Поїхали, да.
Ага. Все.
Сашка, поїхали.
О, Сергій.
Доброго дня.
Доброго.
Ми робимо сюжет для українських фермерів. Що собою він являє? Ми хочемо якби показати, що такий трактор може придбати не лише велике господарство, там, да, але і невеликі одноосібники, фермери, і все це під силу. Скільки ви маєте гектарів?
200.
200 гектарів. І ви на 200 гектарів змогли придбати такого трактора.
Да, дякуючи вашій компанії, напевно, і Райффайзенбанку Аваль взяли довгостроковий кредит на 4 роки.
Ага.
І я думаю, ми вже майже 500 тисяч виплатили, ще лишилося 700.
Ага.
Я думаю, що заробить ці кошти.
Скільки сезонів він у вас?
Сезон практично з весни, да.
Один рік.
Ну, ми практично 200 гектарів в основному ними обробляли.
Фактично один рік.
Все виорували, культивація і оприскувачі.
А які агрегати купляли?
Ну, є Кервеланд оборотний плуг трикорпусний і культиватор Європак.
Ага.
І також культиватора є в мене 3 і 4 метри.
А ширина яка культиватора?
Ну, то, ну, смотря під яку культуру, яким культиватором.
А Європак це він багатоопераційний, мабуть, да, якийсь?
Да, ну, колись германський Європак, хороший культиватор.
Ага. Це типу Лемкен, щось компактор таке, да?
Таке, да.
Ага.
Цей, напевно, він і є. В оприскувачі дуже хорошо працює, ми майже 1000 гектарів обробляли ним, дякуючи вугільному фільтру.
Фільтр.
Вообще запаху ніякого не чутно. В будь-яку пору, коли вітер, їдеш на поле і без питань, це дуже, дуже хорошо. І так і в оранці хорошо, десь від 15 до 19 літрів на розход палива на гектар оранки.
Оранж.
Ну, смотря яке поле і які плани до цього.
А до цього трактора у вас який?
МТЗ-82.
А в нього який розход?
Ну, там за 20 це точно.
Ага.
За 20. Ну, та йому тяжко, МТЗ-82, трьохкорпусний плуг, він йому важко.
Ага. А цей на якій швидкості бігає?
9-11 кілометрів.
А, ну це з головою вистачає.
9-11. Да. Та їм можна чотирьохкорпусний, мені так кажеться.
Ну, всі говорять, що можна, але краще, да, краще не треба, краще поберегти, бо.
Лучше. Ну так, десь 30 лошадок на один корпус, так, да.
Ну да. А так, значить, з плугом ви працюєте,
Да, і сіяли ми все.
ви сіяли СЗшкою.
Да, СЗ 3,6, да. І десь розход палива до 3 літрів. Ну що залежить теж від поля, як поле рівне, длинне гони, то й менше з палива, а Поле таке квадратне, коротке.
Угу. Угу. Ну, але все одно за сезон ви напрацювали 1000 мотогодин.
1200 мотор, 1200.
1200. Ага, 1200 мотогодин.
1200.
Які проблеми були в процесі експлуатації з трактором?
Ні.
Даже мільчайші не було, там кров десь щось.
А, фішка одійшла у цьому кондиціонері.
В кондиціонері фішка? А, ага.
Фішка одійшла і все. Ну, по телефону зв'язалися з вашим представником, який обслуговує, да, який обслуговує трактор.
Сервісна служба.
Та й устранили все.
От коли купували цей трактор, ви для себе аналізували, що ще продають на ринку, ну, якби порівнювали, може, з чимось.
Да, рівняли ми із Джон Діром, але так як його збирають не в Європі, а в Китаї, то були такі боязнь купляти Джон Дір.
Угу. Угу.
А це все-таки європейський трактор.
А так, а по технічних параметрах порівнювали з John Deere?
Ну, я не знаю, скільки запасні частини по Джон Діру і скільки по цьому буде. <laughs> Тут важко сказати.
<laughs> Ну да.
То, що удобний, дуже удобний, маневрений.
Отак в процесі, ну, в процесі керування, да, якби, що вам подобається, що не подобається, що варто б змінити.
Ну, практично немає. Сідушку тільки ми заказали трошки не таку, як потрібно. <laughs> Виграли 400 євро, по-моєму.
Ага.
А,
А, по комфортабельності, да?
да. Сідушку треба заказувати хорошу таку.
Угу. Щоб зручніше сидіти.
На виставки ми були, то там набагато зручніше.
Ага, це виходить ще ті сідушки, які базові в нас зійшли, да? Ага, бо зараз ми вже завозимо traktory з іншими сідушками, чим були рік назад.
Да.
Да. По сидінню зрозуміло.
А так і
А так взагалі хто працює на тракторі?
два тракториста.
Угу.
Ну і за бажанням, яке бажання, я катаюся.
<laughs> Це ви кажете, порівнювали з John Deere, а New Holland, Case, щось таке дивились?
Ну, я в їх не їздив.
Не знаєте, да?
Ну, брошурку почитати, то всі трактора палять.
Ну да.
А це треба зрівняти, щоб було в господарстві, там, допустим, John Deere. Але тут колеги купляли John Deere ці 110 такої потужності, то щось там у них, і навіть 135-й, то якісь були проблеми. Хоч і, ну, то теж по року ще немає.
Угу. Тут поряд з вами, да?
Да.
Ясно. А так взагалі які культури вирощуєте?
Зернові соя. Ну, кукурузу вирощували зараз. Купимось у вас сушку, тоді будемо кукурузу сіяти.
Ага.
Вже без сушки погано.
Кукуруза, соя, зернові, да.
Да. Ячмінь, пшениця. І картоплі трошки садимо.
Угу.
До гектару двох. То теж дуже хорошо окучує у фрезі.
З фрезою.
Да.
А фреза скільки метрів?
Фреза 2,80, там 4 рядки йде по 70.
Ага.
То хорошо.
Включаю.
А так, по навіски, якби.
Ніяких проблем не було, все удобно, все знімається, все регулюється.
Угу. Плуг перевертається, да.
Це, да.
Ви регулювали міжряддя, чи як прийшов він?
Да. Картоплю як окучувати, виставляємо і на оприскувач. Ну, 1,40 м, ну, по оприскувачу.
На яке міжряддя виставляєте? Ну, щоб 70 йшов. Ну, чи верні, ну, на міжряддя 70.
Да. Але ми вирішили більш колес не чіпати, не перекидати, а в оприскувачі колеса роздвигаються, то лучше роздвинути оприскувачі і все. Бо так зараз він стоїть ось на оранку.
Угу.
На оранку виставляємо.
На оранку ви іншу колію ставите.
Ну так, да, під плуг.
Ага.
Та й під неї можна і оприскувач вже колеса роздвинув, і без проблем, щоб потім не.
Угу.
А хоча немає цього, оце колесо туди переставив, те сюди і все, а передок то тут треба відкручувати.
Угу. На зірочках міняєте їх, да.
Да.
Угу.
Бистро. Коротше, за 2 години два чоловіки можуть переставити і можна їхати.
Угу. Угу. По компресору там користувалися взагалі такими опціями, як ото компресор, щось?
Да, підкачку коліс робимо, прицепи там, сівалки, працює все.
Да. Ага. Тільки колеса, якби, чи можливо ще щось підключали. До нього ж можна на інструмент підключати там різний. Ну, я думаю, що це професійна техніка, да.
Не, ми цього не підключимо.
А з сівалкою тоді з якою швидкістю він ходить?
Ну, сівалка теж більше 9 ми не їдемо, тому що рекомендується імпортна сівалка 12 може кілометрів в годину, ми так десь 9, бо викидає зерно.
Ага.
Да, можна, та і на четвертій воно сіє, там потужності хватить.
До речі, а користуєтесь от збільшувачем крутного моменту в роботі?
Да. Постоянно. Ну, трогаємось, то постійно на черепашки, ну, на медленно джик переключив, воно, по-перше, менше на сцеплення нагрузка і на коробку.
Ага.
Так. Світло дуже хорошо, вообще ночью це бомба, видно дуже хорошо.
Світло, да? Угу. По обслуговуванню, як, до речі, сервісна служба приїжджає часто?
Да.
Чи ви масла самі міняєте, чи по гаражу?
Ні, приїжджав. Ну, зараз будемо заказувати у вас фільтра, масло, ну, вже хлопці можуть самі, що новою почтою вислали, поміняли.
Ага.
Це ще будемо в мосту міняти.
Угу.
То ще приїде, мабуть, сервісник, да.
1500 мотогодин, да?
А так от, що там.
О, дивіться, а от по бортових редукторах, ось пішли назад.
Ага.
Ось багато хто бояться от якраз бортових редукторів.
Оце, і це я теж боявся, але
Да. Масла, ніде щось, ну.
ні, ну так там може 100-200 грам в тиждень щось там трошки доливав. Остається на заміну масла. Ну це ж естественно для дизеля чуть-чуть брати масло. Ну, мені кажется, там потім, да, по двигателю.
Ну, це ви по двигуну говорите, да? Ага.
А в гідравліку ні, в гідравліку що розлив десь по неохайності, а так.
Угу. Ну, да.